Як промінчик сонячний в руці, віру та надію ми тримали, розтирали смуток по щоці, не відходили від тата й мами. Перший дзвоник вчителька урок, закрутило вир шкільних мелодій. Світ казковий зроблено вже крок, світ ще не написаних історій. Перший раз невмілою рукою написали літери малі.
Ми раді вітати вас.
Вітаємо! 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 Вітаємо!
Раді вас бачити.
Вірити в добро навчали нас, знати, розуміти, берегти. Будували разом кожен раз у майбутнє зоряні мости. Перший раз невмілою рукою написали літери малі, нас щодня ведуть життя рікою. Любі дорогі учителі.
У серці кожної людини яскравим дороговказом сяє ім'я вчителя, який навчив з гідністю іти по життєвому шляху. Спасибі вам, дорогі вчителі!
Дорогі вчителі, це золото, дароване вам щедрою осінню, знак щасливої долі.
Взагалі, на світі існує чимало професій, і всі вони необхідні, адже приносять користь людству.
Друзі, а давайте дамо сьогодні урочисту обіцянку нашим вчителям.
Дорогі наші вчителі,
Учні Полонської загальноосвітньої школи номер три обіцяємо:
Ніколи не приходити в школу з невивченими уроками.
Ніколи не розв'язувати задачі, списуючи їх у сусіда по парті.
Ніколи не виконувати домашнє завдання на уроках фізкультури.
Ніколи не закінчувати семестр поганими оцінками. Ніколи не чергувати у класі, аби як. Ніколи не писати творів, перекачуючи їх з інтернету.
Ніколи не заходити до класу із запізненням.
Ніколи не попереджати батьків про батьківські збори за п'ять хвилин до їхнього початку.
Ще малі навчають, як сидіти треба, дивитись книжку, а не на небо, як гарно руку піднімати і речення відповідати. Буває, їм із нами жарко, бо вчать писати без помарки, буває, холод обіймає, коли неправильно читає. Подякувати хоче вам, першим в школі вчителям! Чому у вічності проблеми? Що це? Флейта чи кларнет? Вчителька – це вічна тема. Серед мудрості тенет.
Стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас, ще й у перший клас, що водила нас, ще й у перший клас.
Шановні вчителі, ветерани педагогічної ниви, весь господарсько-обслуговуючий персонал нашої школи. Від щирого серця вітаю вас із професійним святом Днем працівника освіти, яке з любов'ю називають Днем учителя.
Учитель – це наша совість, взірець в житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини. Немає свого він часу. Життя його тільки школа. Учитель – це дружні класи. Учитель – це така доля. Я вас всіх вітаю.
Для нас батьки і ви звучить тотожно, вельмишановні наші вчителі.
Тому що ми вас всіх любимо, пам'ятаємо. Слава вам, вчителі третьої школи!
Біла хризантема пала недаремно, з батькою минулої порі.
Навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. У низький дарує, як ніколи, вам дорогі і любі вчителі. І
Я вітчизну нашу милу, наче матінку люблю, і ніколи не покину свою рідну сторону. Україна наша люба, серцем дорога земля.
До грудей полум'я, бути вчителю милим, рідним батьком для нас, вірте в сонячні ранки. Рідна земля, золотими мріями прийде в твій дім, лагідна весна, доля моя, бути з Україною стільки країн, а любов одна, рідна земля, золотими мріями прийде в твій дім, лагідна весна, доля моя, бути з Україною стільки країн, а любов одна, стільки країн, а любов одна.
На всі сто крапка ком.